Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Володимирі в квартирі знайшли жінку без ознак життя. У Житомирі чоловік підірвав гранату біля супермаркету. Повінь у Нігерії, загинули понад сто п'ятдесят людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцять першого травня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні загинув захисник Дмитро Лехів. Про це повідомили у Литовезькій громаді. Дмитро був справжнім патріотом, відданим сином України та щирим другом. З перших днів повномасштабної війни він став на захист нашої держави. одинадцятого березня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області воїн трагічно загинув. У лікарні помер сорокаоднорічний захисник України, військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади зе ес у Дмитро Януль, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, житель селища Цумань. Про це повідомляє Цуманська громада. тридцятого травня цьогоріч під час проходження процесу реабілітації в Ліпінському шпиталі захисник помер. Також підтвердили й загибель на війні жителя села Брухович Олега Юзипчука. Про це повідомили у Голобській громаді. Стрілець штурмової роти був убитий ще двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новогродівка Покровського району Донецької області. З того часу волинянин вважався безвісти зниклим. Пізніше було сповіщення про його перебування в полоні, а тепер про невідворотне. Йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих та померлих героїв. Честь та шана воїнам. Сумно й скорботно було на Волині. Попрощалися із загиблим воїном Любомиром Дячуком дві тисячі першого року народження. Про це повідомили на сторінці Турійської селищної ради. Воїн підписав контракт зі Збройними силами України у дві тисячі двадцять четвертому році. Рішення про вступ до лав зе ес у він прийняв після того, як отримав звістку про зникнення безвісти свого брата Дениса. Мужній захисник служив у сотій окремій механізованій бригаді. двадцять четвертого травня цього року внаслідок ворожої дронової атаки поблизу Краматорська Донецької області він загинув. Також на Волині поховали молодого героя солдата Костянтина Савчука. Йому навіки лише двадцять два роки. Прощання з героєм відбулося тридцятого травня цьогоріч. Про це повідомив голова Поромівської громади Олег Савчук. Чин поховання відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Бортнів. Нагадаємо, хоробрий захисник трагічно загинув двадцять шостого лютого минулого року, виконуючи бойове завдання на околицях населеного пункту Орлівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана героям.
У Володимирі тридцять першого травня в квартирі рятувальники знайшли жінку без ознак життя. Про це повідомили в місцевому телеграм-каналі. У Де Ес Ен Ес Волині нам підтвердили цю інформацію. Там зазначили, що жінка не виходила на зв'язок зі своїми родичами. Тож надзвичайники провели аварійно-рятувальні роботи та виявили тіло без ознак життя. На місці працювали усі відповідні служби, причини жахливого інциденту з'ясовують. Страшна аварія сталася у Луцьку на проспекті Відродження. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині та у місцевих медіа, ввечері тридцятого травня авто влетіло у стовп. Зазначається, що від удару в автівки розтрощений капот. Повідомляють, що постраждав чоловік. На місці працювали медики, рятувальники, які знеструмили авто, від'єднавши акумулятор, та правоохоронці. Також тридцять першого травня комунальні служби проводили роботи з демонтажу пошкодженого стовпа та встановлювали новий. У зв'язку з цим по проспекту Відродження не курсували тролейбуси за маршрутом номер п'ятнадцять. У Луцьку водійка авто марки «Шкода» спричинила Де Те Пе і втекла з місця події. Як повідомили в патрульній поліції Волині, аварія сталася за участю двох авто на вулиці Василя Мойсея. Одна з водійок допустила зіткнення, а після цього залишила місце аварії. За попередніми даними, кермувальниця не дотрималася безпечного бокового інтервалу та зіткнулася з автомобілем «Шкода Октавія». Після інциденту вона зникла з місця події. Втім, згодом жінка повернулася, патрульні встановили її особу та оформили відповідні адмінматеріали. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Ворог атакував Сумщину у ніч на тридцять перше травня, постраждала людина. Як повідомили в ОВА області, ворог вдарив двома ракетами та тринадцятьма Бе Пе Ел А по сільськогосподарських підприємствах. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок ворожих ударів згоріли приміщення підприємств і транспорт. Також ворог вдарив по хлібовозці у Сумській області. Один з безпілотників Ер Еф влучив у автомобіль, який розвозив хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій, йому надали медичну допомогу. Ще п'ять ворожих дронів вдарили по фермі в одному із сіл Роменської громади. Внаслідок атаки спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Під ударом була й Запорізька область. Як повідомив очільник ОВА Іван Федоров, вночі тридцять першого травня російські війська обстріляли село Долинка, що в Пологівському районі області. Росіяни поцілили керованими авіабомбами по житловій забудові. Через обстріл один будинок зруйнований, ще декілька будівель, а також автівки та господарчі споруди зазнали пошкоджень вибуховою хвилею. Внаслідок атаки загинула дев'ятирічна дівчинка, а шістнадцятирічний хлопець зазнав поранення. Харків також зазнав удару ворога. Внаслідок дронової атаки у двох районах міста спалахнули пожежі. Є влучання у дах підприємства, відомо про одного постраждалого. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов.
За його інформацією, у Київському районі міста є влучання у дах на території підприємства, внаслідок чого сталося займання. Ер еф атакувала артилерією та дронами й Нікопольський район Дніпропетровщини. Двоє людей зазнали поранень. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, агресор бив по Нікопольщині артилерією та еф пі ві-дронами. Скинув боєприпас із бе пе ел а. Атакував райцентр Марганецької Покровської громади. Постраждали сорокадворічний чоловік та тридцятиоднорічна жінка. Спалахнули дві пожежі. Пошкоджені багатоквартирний будинок, дві приватні оселі і стільки ж будівель, чотири господарські споруди, газогін. Центральний район Херсона знову опинився під ударами російської артилерії, постраждав чоловік. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Внаслідок атаки сорокаоднорічний чоловік дістав вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, а також уламкове поранення потилиці. Ворог йде в наступ на Запорізькому напрямку. Окупанти значно активізувалися на цій ділянці фронту. Про це повідомив головнокомандувач Сирський. Він зазначив, що основні зусилля ворог зосередив на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з ер еф районах Сумської області. Зокрема, на Сумщині ворог просунувся біля Водолагів, у Локні та Біловодах. В області оголошено обов'язкову евакуацію з одинадцятьох населених пунктів. Відповідне розпорядження підписав голова ОВА. Мешканцям гарантують транспорт, гуманітарну допомогу, тимчасове житло та соціальні виплати. У Житомирі чоловік підірвав гранату біля супермаркету. Про це повідомили в поліції області. За їх даними, поранені шестеро мешканців обласного центру віком від двадцяти двох до сорока двох років. Поліцейські встановили, що невідомий чоловік кинув вибухонебезпечний предмет у групу людей та втік з місця події. Постраждалі отримали тілесні ушкодження, їх шпиталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження, встановлюють усі обставини події та розшукують осіб, причетних до злочину. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із сенаторами США Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем, які внесли до Конгресу законопроєкт про нові санкції щодо Росії. Про це повідомляється на сайті глави держави. Зеленський наголосив на важливості посилення санкцій проти енергетичного і банківського секторів Росії. Він також закликав знизити граничну ціну на російську нафту до тридцяти доларів і запровадити вторинні санкції проти компаній, які допомагають росіянам обходити обмеження. Окрім санкцій, український президент і сенатори обговорили зусилля для досягнення справедливого і тривалого миру, а також розвиток двосторонніх відносин між Україною та США. В Україні Грем і Блюменталь також зустрілися з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тепер до загальносвітових новин. У ніч на тридцять перше травня дрони атакували Рильськ та Льговський район у Курській області.
Влада повідомила про удари по житлових будинках, а медіа про ймовірне ураження місця російських солдатів. Про атаку повідомив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курщини Олександр Хінштейн. За його даними, у Рильську дрони нібито поцілили у дві п'ятиповерхівки, через що там спалахнула пожежа. А в селі Артаково у Льговському районі під ударом Б П Л А начебто опинився гараж та дві будівлі. Хінштейн повідомив, що внаслідок атаки зазнали поранень чотирнадцятеро людей. Тим часом медіа повідомляють про удар по місцю, де розташовувалися російські військові. Цю ж інформацію підтверджують українські ресурси, в атаці звинувачують Україну. Однак офіційний Київ ще не коментував цих подій. У штаті Нігер, що в центральній частині Нігерії, внаслідок сильної повені загинули щонайменше сто п'ятдесят людей, серед них діти. Про це пише Сі Ен Ен. Масштабна повінь сталася вранці двадцять дев'ятого травня в місті Моква, розташованому в північно-центральній частині Нігерії. Речник агентства з надзвичайних ситуацій штату повідомив, що станом на ранок тридцять першого травня знайшли сто п'ятдесят одне тіло. Серед загиблих є багато дітей. Він додав, що кількість загиблих може зрости, оскільки рятувальники продовжують пошуки тіл. Крім того, внаслідок повені понад три тисячі людей залишилися без даху над головою. На північному заході штату Вашингтон у США тридцятого травня перекинулася вантажівка, яка перевозила бджіл. З вуликів вилетіли на волю близько двісті п'ятдесят мільйонів комах. Про це повідомили в офісі шерифа округу Вотком. Інцидент трапився близько четвертої ранку на трасі поблизу міста Лінден. Транспортний засіб перевозив понад тридцять одну тонну вуликів із медоносними бджолами. Внаслідок аварії близько двісті п'ятдесят мільйонів бджіл опинилися на волі. На місці події працювали представники влади, працівники комунальних служб та експерти з бджільництва. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.